Ми так ідентифікуємо своїх, перш за все. Тобто е, інформаційні війни, вони ведуться ж на різних е, майданчиках. Е, і Україні треба боротися за своїх прибічників за кордоном. Тому, скоріше за все, навіть в інформаційній війні треба використовувати м, мови, які знає світ. А ось якщо ми говоримо про інформаційну війну, яка тут у нас триває, так, то дійсно треба боротися, українська мова є зброєю. Кожен має дати відповідь сам. Мені здається, що тут найголовніше — це іденти-, самоідентифікація. Якщо ви себе самоідентифікуєте як українця, то відповідно вже як, якою мовою може бути мова.